Хлопаки, від'їдете?
Куда?
Ну, 10 метрів від переходу. Добрий вечір, хто ви є? 0622 0708.
Всі
Від'їдете, щоб я не дзвонив? Ну від'їдьте, ну щоб до Оверка не дзвонив я.
Серйозно?
Та, ні, ну серйозно, я їду далі. Вон розмітка, машина, ну і ви. Від'їжджайте, серйозно. Хлопці, давайте, щоб, ну, не будемо конфліктувати, п'ятниця.
Та нема.
Добре? Від'їжджаєте? Ближче 10 метрів до пішохідного переходу. Нема. Ну що ви на мене дивитесь? Від'їдьте трошки назад. Дзвоните? Добре. Ще посвідчення ваше давайте тоді, щоб я знав, на кого писати.
Я не зобов'язаний вам показувати.
Я громадянин України, хочу подивитися, що ви дійсно.
Я не знаю, хто ви.
Я громадянин України.
Я не знаю, покажіть документ.
Які документи? На що, паспортний режим?
То ви мені покажіть, я ж не знаю, ви прийшли.
Що не покажіть? Ви нам.
Вилізли з кущів? Ви.
Яких кущів? Я прийшов, побачив правопорушення, виявляю свою громадську позицію.
Ні, та я не знаю. Ні, та я не знаю, ви вилізли з кущів, покажіть документи. Я ж не знаю, хто ви є, водій, хто ви є.
Згідно закону. Я є пішохід.
А, нема питань. Що вам треба? Вам треба від'їхати на знати?
Покажіть мені. Так, хочу, щоб ви припинили правопорушення.
Добре, нема проблем. Нема проблем.
Так, давайте, я хочу подивитися, як ви. Що ви сказали? Що ти сказав? Що ти сказав, ану ще раз? Сука, підараси, блін.